1 грудня на базі Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви відбулася онлайн-зустріч «Круглий стіл», на якому було презентовано проєкт програми розвитку малого і середнього підприємництва у Білоцерківській громаді на 24-26 роки.
Дана програма повинна сприяти поліпшенню клімату інвестиційного і клімату ведення бізнесу. Тому сьогодні ми повинні напрацювати такий документ, який би дав би можливість економічному розвитку нашої громади задля перемоги нашої держави.
Представників громади та бізнесу, які долучилися онлайн, також було ознайомлено одним із елементів, який допоможе якісно та виважено розробити програму. Це дорожня карта розвитку підприємництва у нашій громаді. Її було розроблено у партнерстві з німецькою федеральною компанією GIZ.
До розробки цієї дорожньої карти самої програми долучені європейська програма EU for Business, німецька федеральна компанія GIZ, депутатський корпус та управління. Метою цієї програми є саме підтримка малого та середнього підприємництва в частині інформування підприємців, надання їм інформації, щоб вони могли скористатися цією інформацією та відкривати, створювати, залучати нові бізнеси. Ця програма передбачає роботу по залученню і інвесторів, і релокованого бізнесу в нашу Білоцерківську громаду, саме задля того, щоб вони могли сюди переїжджати, ставати тут платниками податків та доєднуватися до нашої громади. Громада від цього буде лише розвиватися і отримувати податки та поповнювати свій бюджет.
Розвинуте та успішне підприємництво є фактором, який забезпечить ефективне функціонування економічної структури по всій країні. І поки наші військові тримають фронт, ми маємо всіляко сприяти розвитку бізнесу, аби економіка України працювала.